Коли я вже висплюсь? Хоч би нічого не забути. В гості? Ні, дякую. Не маю часу на відпочинок. Кожен день розписаний по хвилинах. Дитина в автівці між заняттями або спить, або ж вередує. Обідає також часто в автівці. У нас із чоловіком є графік, хто коли та куди везе дитину. Таких історій безліч. Вони різні та схожі водночас. На вебінарі «Мама чи фахівець» говоритимемо про те, як не загубити себе, залишатися щасливим та допомагати своїй дитині з РАС. І де золота середина. Проводитиму його я, Анастасія Швець, сертифікована музикотерапевтка, корекційна музична педагогиня та мама дитини з РАС. Захід відбудеться 3 квітня о 19 годині за київським часом в межах марафону до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Щоб приєднатися, заповніть реєстраційну форму. Вхід вільний для усіх, кому цікава тема. До зустрічі!